Ви такого ще не бачили. Патріотичний чокер з насіння. Але це не те насіння, про яке ви подумали, це дизайнерська імітація. Кожне зернятко зроблено вручну з полімерної глини. Ось роблю отвір на кожному насінні. У кожного зернятка своє місце і своя роль. Інколи процес вередує. Навіть штучне насіння має свій характер. Довго, але результат того вартий. Ось вони готові. Кожне зернятко як штрих до готового образу. А тепер огляд готового намиста. Кожне насіннячко на своєму місці, і кожне з них знає, що воно тепер часть історії. Центральний елемент – це слово «Україна» з металевих намистин. Ось насіннячко трохи поближче, трохи детальніше. Знов тривога. Ой, ну продовжую. Чокер має подовжуючий ланцюжок і маленьку намистинку наприкінці. Незвична прикраса гарно виглядає в комбінації з іншими ланцюжками. Можна підвіски інші підвісити, дуже гарно буде виглядати. Зроблено з великою любов'ю до моєї країни. Ось таке червоне сердечко.